Я хотів би розповісти про самий неочікуваний момент під час моєї роботи над маном, під час мого дослідження. Я досліджував, як відеомонтаж впливає на сприйняття людиною відеоконтенту. Як правило, там є якісь устої, правила, які всі розуміють, всі знають, що якщо ти зробиш ось так, то буде ось так. Але нормальних досліджень про те, як саме воно впливає на людину і чи насправді воно впливає, я не знайшов. Отже, я вирішив, що я маю це обов'язково перевірити. Після того, як я провів своє практичне дослідження, я саме зняв практичну частину ману, так? Я дав можливість людям, в мене в опитуванні більше 100 людей брало участь, проголосувати, чи насправді ось це на них впливає ось так, ось це ось так, ось це ось так. І я дуже здивувався, коли 90% людей відповіли саме так, як я і думав, що буде. Тобто гіпотеза все ж таки підтвердилася, і для мене це було просто вау. Я думав, що там буде якась велика погрішність, але ні, її не було. І тому я зрозумів, що насправді воно так і є. Далі я планую масштабуватися, звичайно, працювати далі над відеозйомкою, над відеомонтажем, досліджувати якісь нові для себе прийоми, вчитися новому.